Вітаю, сталкери! І сьогодні ми з вами пройдемось по так званим пасхальним яйцям в грі Stalker два Серце Чорнобилю і пройдемось по значущим пасхальним яйцям. Що я маю на увазі? Пояснюю. В принципі, їх по карті досить дофіга різних пасхальних яєць. Те, що люди вважають пасхалками, насправді пасхалкою може і не бути, але є стопроцентні пасхалки, які прямо собою являють це саме пасхальне яйце, easter eggs, так звані. І саме ці easter eggs ми сьогодні з вами подивимось, тому що я бачив відоси, там люди знімають якісь надписи і так далі. Це скоріше не пасхалки, а відсилки, можна сказати, тому що саме пасхалка, ну, на прикладі тої пасхалки, яку ми будемо дивитись зараз з вами першою. Отже, погнали. Ну і відкриває наш сьогоднішній хіт-парад очевидних пасхалок. Це пасхалка на фільм «Гаррі Поттер та секретна кімната» Chamber of Secrets, де вони з Рональдом Візлі не встигли на Хогвартс Експрес і летіли в школу магічних чаклунств і так далі і тому подібне Хогвартс якраз на машині, і коли прилетіли, застрягли у дереві, яке в фільмі називається Гремляча Іва. І машина там, в принципі, була у них схожа, також двохдверна. Тут нам розробники поклали запорожця і, в принципі, ну, реально відверта така відсилка, пасхалка. Ось така. Знаходиться це місце, показую, де на карті. Знаходиться воно на болотах, ось тут, на цьому острові, посередині. Тобто тут буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість островів, і на центральному знаходиться якраз оця пасхалка. Дивимось далі. А наступна пасхалка чекає нас неподалік від Градирень. Знаходиться це місце ось тут. Неподалік від аномалії Вогняний Смерч. Сюди можна, в принципі, спокійно дійти, тут нема жодних проблем. Е, відсилка на пасхалка, відсилка, очевидна пасхалка на фільм Індіана, Індіана Джонс та таємниця криштального черепу, там, де він в одному з епізодів ховався від ядерного вибуху в холодильнику. Ось так от розробники вирішили зробити таку під, підсилку, <laughs> хотів сказати, відсилку пасхалку на цей фільм. До речі, тут також можна побачити на березі тих самих здоровезних чорнобильських сомів. Ось вони тут валяються. Ось такі от вони тут чудові два штучки лежать. Можливо, це теж якась відсилка на щось, але поки що не знаю. Ну ось так, Індіана Джонс та таємниця криштального, хриштального, криштального черепу. Дивимось далі.
А наступна пасхалка знаходиться в нас знову неподалік градирень. Показую де. Ось тут така невелика залізнична розвилка, ось вогняний смерч знаходиться ось тут, і це відсилка на фільм «Назад у майбутнє», де Делоріан лишала подібні вогняні сліди, коли розганялася і стрибала то в майбутнє, то у минуле. Так само і той паровоз, який зробив Док Браун в кінці третьої частини, він лишив такі самі сліди на рейках. Ну і розробники вирішили тут це теж показати. Ну, ну і розганяємось і стрибаємо до наступної пасхалки. Знову локація градирні знаходиться неподалік від оцієї будівлі. Ось смерч, ось ця локація, знаходиться точка інтересу нашого ось тут. І це ніщо інше, як відсилка до першої частини Сталкеру. Можна сказати, що це в нас заставка у головному меню першої гри серії. Взагалі самого першого сталкера, який в нас вийшов. Зона не відпускає. Ось така от чудова композиція. Можна посидіти, можна пограти на гітарі. Також тут є досить непоганий хабарчик. Ось ця гвинтівка, вона повністю функціональна, її можна забрати, більш тут нічого немає. Патронів, сховку, нічого тут, здається, більше немає. Гвинтівка ес ве де ха зломана трохи, але повністю функціональна, можна її зробити. До речі, відповім відразу на питання, яке треба було б, звичайно, відповісти на нього на початку відоса, але згадав я щось зараз. Е, сейв я використовую зручний для мене, для того, щоб подорожувати зоною по цих місцях, де я ще не був, і показувати ті місця, які для мене ще не відкриті на цьому сейві. Насправді, якщо ви слідкуєте за моїми стрімами, то ви знаєте, що гру я пройшов один раз і вже майже фінал, ну, скоро буде фінал другого проходження за варту. Тобто не забувайте приходити на стріми, щоб бути у курсі всього цього. Ну, а ми далі поїхали. Ну, а ми переміщуємось на локацію Мала Зона, де нас очікує ось така от пасхалка, така ось відсилка на артворк е, до гри Сталкер Тінь Чорнобиля. Був такий арт непоганий, і розробники вирішили його засунути у нашу з вами гру Stalker два Серце Чорнобиля. До речі, хто ніколи не бачив, як формується викид, формується він отак. От там генератори, і отут от туман, оце все. Це тому, що я використовую зміну погоди і не можу я вибрати саме ту погоду, яка мені треба, а вона йде по черзі, тому е, в якийсь момент я можу запустити собі викид, потім поміняти на сонячну погоду, але викид він все одно активується, і отак от він собі тут працює. До речі, давайте, якщо вам так цікаво, я вам зараз покажу, як це виглядає зі сторони, якщо полетіти на генератори швидесенько.
Я вам можу продемонструвати, прям, як то кажуть, в прямому ефірі, не відходячи від каси. Ось так виглядає той самий генератор, ті самі генератори. Локація знаходиться неподалік від четвертого енергоблоку. Кудись, до речі, зник звук викиду, ну але ось так воно виглядає. Саме так воно є, коли починається викид. В іншому випадку ця анімація і оці всі блискавки, вони не з'являються, з'являються і активується ця локація саме тоді, коли починається викид. До речі, по, по сюжету ми теж будемо в цій локації, але спойлерити не буду. Не зовні, всередині, але будемо. Ну і отак от виглядає викид, якщо комусь цікаво. Ну а ми летимо до наступної пасхалки. Переміщуємось далі на локацію Вогняний ліс, і тут нас очікує відсилка, пасхалка на гру серію ігор Dark Souls. Ось така, ось таке багаття з кісток, і в ньому стирчить меч, зроблений з арматури, але арматура не арматура, це точно відсилка на серію ігор Dark Souls, і вона є в Сталкері. Знаходиться це місце ось тут. Ось тут. Недалеко від гелікоптера, якщо він вам буде орієнтиром. Дійти сюди теж можна, в принципі, без жодних абсолютно проблем. Ну, а ми продовжуємо. Переміщаємось на наступну локацію, показую, де вона знаходиться. Тут от є така аномалія, називається вона Імла. Недалеко від ер ел ес Дуги. Рано чи пізно ви тут опинитесь, але, в принципі, спеціально ви сюди по сюжету не підете, тому раджу вам сюди зазирнути. Тут буде ось така цікава аномалія. Зараз ми з вами її пройдемо, і це два в одному. Я вам покажу, як дістати прикольний артефакт, який вам більше не треба буде їсти пити, але в нього є свої мінуси. Заходимо в аномалію. Бачимо будинок. Там стоїть кровосос, звичайно, він на вас нападе, але на мене не нападає, бо я зі спецспособностями, спецздібностями. Заходимо в будинок, вмикаємо ліхтарик і бачимо, що тут все закрито. Можна трохи забрати хабарчика собі. Нам потрібен оцей подвал. Підвал. Подвал. <laughs> Що ми робимо? Виходимо і заходимо в аномалію ще раз. Але нас повертає назад. Йдемо і дивимося, що в нас помінялось. Підвал у нас ще ще завалений. Тут у нас прибрались шафи, але двері недоступні, а ці двері закриті. Робимо маніпуляцію з аномалією повторно. Знову нас туди-сюди зробило. Бачимо, що вже, мабуть, помінялось щось. У нас доступний підвал. Заходимо сюди, дивимося, що тут. Двері зачинені взагалі, зайти не можна. Йдемо в підвал.
Відразу ось тут на вході в підвал буде знаходитись той самий ключ. Тепер нам треба знайти е, у цьому підземеллі вихід на гору в будинок. Ось тут він знаходиться. Вилазимо звідси. Ну, знову ж таки, можна взяти трошки хабара, відчиняємо двері. Ну, я думаю, у вас вийде з першого разу, не так, як в мене. <laughs> Відчиняємо двері, бачимо, що ми знаходимось е, у першій кімнаті, як заходити до будинку. Тепер ми можемо відмикнути оці двері. Тут можете зібрати там собі трошки хабарчика, якщо знайдете. Заходимо, дивимось. Тут у нас є підйом нагору, але ми туди ну ніяк не можемо запригнути. І нам залишається зробити знову маніпуляцію з аномалією. Знову аномалія нам туди-сюди робить, повертаємось в будинок. Заходимо. Бачимо, що ці двері в нас відкриті. Ці двері в нас відкриті, і тут є можливість тепер залізти по цим ящикам на гору. Залазимо. Залізли. Дивимося, що тут є. Тут, в принципі, нічого такого не буде, але нам потрібно не це. Нам потрібен оцей куток будинку, де знаходяться ящики інші. Розстрілюємо ящики. Розстрілюємо дошки і стрибаємо вниз. Ну і так як це відосик про пасхалки-відсилки, покажу вам відсилку на Відьмака. Ось тут лежить прикольний такий жетон відьмацький. Саме це ця річ, ради чого ми сюди з вами зайшли, це пасхалка на Відьмака. Ну, ось так виглядає. Лежить отут на столі. Нічого з нею зробити не можна, можна тільки забрати водичку, бутилку і батон. Але тут є іще одна цікава штука. Тут лежить дивний казанок. Це ніщо ні інше, як артефакт. Якщо на нього навестись, він скаже, що один з легендарних змінних предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Десантний казанок порожній, але з-під кришки завжди йде пара. З такою річчю легше втамувати голод і спрагу, але варто буде обережним, дари зони непередбачувані. Що це означає? Якщо ми його поставимо, ми більше не будемо з вами хотіти їсти і пити. Але е- казанок, я так розумію, має сво- е- властивість чи наповнюватись, чи щось таке, можете виправити мене в коментарях, він має негативний вплив. Також він має негативний вплив. Е, багато хто його не використовує, хтось використовує. Ну, коротше, будете знати, що тут є дивний казанок. Я про нього мало знаю, тому що банально не використовував. Я його знайшов і не брав, не використовував. Після того, як ви це все знайдете, подивитесь на пасхалку, ви можете спокійно вийти з аномалії, і вона вас випустить. Все.
Ну, а ми летимо далі. Ну, а ми з вами перемістились на локацію Дуга, безпосередньо в містечко біля Дуги, для того, щоб зайти у цей ось магазинчик. Хто був на останньому стрімі, той бачив, як ми знайшли цю відсилку пасхалку. Тут багато електр, я на них забиваю, але тут знаходиться відсилка на мультфільм «Острів скарбів», де доктор Лівсі говорить фразу.
Слово рум і слово смерть для вас означає одне й те саме. Зрозуміло?
Ось така от відсилочка. Слово «смерть» і слово «ром» для вас означає одне і те саме. До речі, цю бутилку можна, в принципі, забрати. Ось така пасхалка. Летимо далі. А ми з вами знаходимось на локації Малахіт, і в приміщенні бару Малахіту можна піднятися отут от по сходах і побачити карту з гри DayZ е, Чорнорусь. Саме ось тут знаходиться ця відсилка. Карта Чорнорусі гри DayZ Standalone. Ну і також тут знаходяться килимки для миші з надписом «Козаки три». «Козаки три» – це гра від джі ес сі, тих самих розробників, що зробили нам Stalker два Серце Чорнобиля. Ось така от цікава пасхалочка тут є. Ну а ми що? Ми, ми далі летимо. Наступна пасхалка знаходиться неподалік станції Янів. Ось тут, бачите, така здоровезна аномалія. Довелось мені трошечки змінити сейв. Це сейв майже з самого початку гри. Я там ще тільки на малій зоні, тому що, як виявилось, я вже тут був. Тут є артефакт, один з архіартефактів. Я вам його показувати більше не буду в цьому відосі, артефактів більше не буде. Якщо захочете подивитись про всі архіартефакти, де вони знаходяться, як їх дістати, ну, сто лайків, коментарі від вас про це, і буде вам такий відос. А ні, то ні. Отже, в цьому відосі, ой, в цьому відосі, саме в цьому місці ми можемо почути так званий крик Вільгельма. Його використовують багато де, в іграх, в фільмах, це такий вже мем, знаєте. Для того, щоб це зробити, вам треба просто зайти на територію цього залізничного двору і слухати. І ось він у нас упав з характерним криком Вільгельма. <laughs> Рядовий Кривошапко. Тут рандомні падають ен пі сі-шки. Ось така от відсилка, ось така от пасхалка. Ну, а ми летимо, виходить, що далі.
Ми з вами перемістились на локацію Прип'ять. Дійти сюди можна вже на пізній стадії гри. Не сказав би, що тут е, знаходиться пасхалка, тут просто знаходиться отой самий ківш, е, про якого дуже багато ходить різноманітних легенд. Е, ну, основна легенда в тому, що цим ковшом загрібали дуже великі маси радіоактивних е, части, е, частин зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. По-хорошому він має стояти якось десь отут, але він є в грі. Не сказав би, що це пасхалка, просто про нього досить багато сказано. Хоч я і на початку відоса казав, що буде тільки пасхалки, але ну, все ж таки оце, думаю, слід показати, бо про нього дуже багато хто говорить, багато хто не може знайти. Знаходиться він саме в Прип'яті, ось, ось тут локація. Майже на самому початку. Ось тут Янів і ось тут називається полігон ес ес ір. І тут і знаходиться цей самий ковшик. Ну, а ми що? Далі дивимось, що там ще можна знайти. Наступна наша локація – це готель Полісся. Знаходиться він в Прип'яті. Я зараз використовую а, вільну камеру для того, щоб швиденько вам показати точку нашого інтересу. Готель Полісся, піднятися сюди можна легально, як то кажуть, тут є драбина, сходи, але щоб швидше це було, значить показую. Не так показую, ось так показую. Готель Полісся, і нам цікава ось ця от, оцей от балкончик, якось так можна його назвати. Давайте сюди залетимо, відключимо наш режим політа. І ось тут буде таке місце, відсилка до гри Call of Duty. Саме в Call of Duty була одна з, в одній з частин гри була місія з Чорнобилем, і розробники вирішили сюди нам теж її додати. Така от локація, тут лежить ем сімсот один Super, стандартний хабар з активними фільтрами креслення для екзоскелета і, звичайно, енергетик Non-Stop Limited Edition. Ось така от місцина, ось така от невелика відсилка пасхалка. Ну, а ми поїхали далі.
Неподалік від локації Бар Сторенген, завод Росток, знаходиться, ну не сказав би, що це можливо, скажімо так, пасхалка. Тут от недалеко ось таке озерце знаходиться біля, між Росохою і Ростком. І тут пряма відсилка на «Доброго вечора, ми з України», як то кажуть, де трактор тягне ворожий Б Т Р, Б М П чи що воно таке. Ось така от відсилка. Не скажу, не можу сказати, що це пасхалка, але знову ж таки згадати про неї не міг. Ну, поїхали далі. Перемістились на іншу локацію, знову ж таки неподалік Ростка. Ось тут є невеличка така, невеличке селище, називається воно Чистогалівка. І ось там, де на карті була моя мітка, знаходиться ось така хатинка. Якщо в неї зайти всередину, по-перше, тут буде міточка. Якщо в неї зайти всередину, ми побачимо ось такий столик, на якому лежать, під яким лежать мертві собаки і розкинутий покер. Це відсилка до відомої картини, на якій собаки грають в покер. Ось така от пасхалочка є також присутня у нашій з вами грі Stalker два Серце Чорнобиля. Перемістились ми з вами на локацію Росток вже всередину. Знаходиться це місце ось тут. Якщо спуститись в тунель, отам от вхід в тунель, зараз вам покажу. Тут знаходиться дуже цікавий такий скелетик, біля якого, по-перше, лежать окуляри, і, по-друге, лежить монтіровочка. Це відсилка до головного героя серії ігор Half-Life Гордона Фрімена і ніяк інакше. Знайти її можна ось тут. Ось тут цей тунель. Якщо туди спуститись, ось таким чином, можете її знайти. Буде червоний контейнер, і там всередині буде лежати наш Гордон Фрімен. Ось така от локація. Ну і поїхали до останньої, як то кажуть. А остання наша пасхалка, яка була би такою, знаєте, пасхалкою-пасхалкою, судячи з усього, розробники прибрали її в якомусь патчі. Можливо, я не можу її знайти, тут за мною ще найманці ходять. Щось від мене хочуть, не знаю, що вони від мене хочуть. Пішли в сраку. Е, стояла ось тут, я вам вставлю картинку, як вона виглядала. Я її знаходив, але тоді я не записував відос. На жаль, так от така історія, що, я так думаю, розробники по якійсь причині її прибрали, тому що ніде більше я її не бачу. Я десь хвилин п'ятнадцять тут літав камерою, дивився, обдивлявся, але окрім цього сховка, більше немає в нас цієї пасхалки, цієї відсилки. Знаходиться це ось тут на цій недобудованій будівлі. Всі її знають, я думаю, мало знаходитись ось в цьому місці. Але тут тільки сумку лишили. Ну, давайте глянемо, чисто раді прикола сумку. Може, в сумці щось лежить? Ні, в сумці лежить звичайний хабар. Ось тут стояв цей кошик. А, я вам для порівняння, якщо це падло не буде мені заважати в кадрі, Ну, коротше, для порівняння ось, ось ця от конструкція, ось ці цеглини, і ось тут мав би стояти кошик.
Чутно шум. Перевіряю.
Ну, що я можу сказати? Поки наші друзі тут щось перевіряють, ось така от історія. Я надіюсь, що вам сподобалось, сподобався цей відос. Не забувайте приходити на стріми.
Зосередитись і почати пошук. Потенційна небезпека.
До речі, тут от теж якийсь значок. Приходите на стріми, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, що б ще ви хотіли побачити в грі Stalker два Серце Чорнобиля, ставте лайкосів дофігіща, дивіться, підписуйтесь, ну і самі все знаєте. А на цьому до побачення.